Підводимо підсумки року. Доволі складно планувати щось на наступний рік. Оця мотивація, вона дуже падає. Ми щось не зробили, щось не встигли. Зараз є дуже багато відео про те, як планувати наступний рік, як правильно ставити цілі, як сформувати ту карту бажань, щоб все здійснилось. Я, до речі, у такому <laughs> образі дійсно що схожа на якогось таролога. Якщо вам подобається відео, яке я створюю, або ви відчуваєте, що відео було корисним, я буду дуже рада вашій підписці, лайку, перегляду моїх минулих відео. Давайте розвивати український YouTube і переходимо до головної теми. Здається, ми занадто серйозно сприймаємо ці всякі штуки, підбиття підсумків року, або ж встановлення нових цілей, постановлення, створення карти бажань. Здається, ой, я не встиг зробити те, мені треба переносити це на наступний рік, і це так напрягає, що ми чогось не змогли завершити. Думаємо, що ми якісь не такі, бо ми не змогли це все зробити, тому що хтось зробив, а я не зміг цього зробити. З'являється отаке порівняння себе з кимось, що хтось там показує, в нього за цілий рік і поїздка була кудись, і весілля, і діти народилися, і в когось просто неймовірні побачення були, хтось просто заробив $1 мільйон, і ми такі, ну, а я просто дожив до цього дня. Пам'ятаю, як на початку свого шляху до саморозвитку я почала створювати YouTube і частково там розповідати щось про свій шлях, знімати якісь такі розумні відео. І мені також хотілося якоїсь підтримки від аудиторії, мені хотілося, моїми цілями були там, наприклад, певна кількість підписників, певна кількість переглядів, але цього з роками навіть не траплялося. Мені знадобилося багато таких життєвих уроків, щоб зрозуміти, що мені це подобається в першу чергу, що результат, він дуже важливий, і це постійно буде в моїх цілях, наприклад, певна кількість підписників, збільшення аудиторії і всякого такого. Але цей процес, він для мене важливий як процес. Тому що мені подобається знімати, мені подобається монтувати. І да, буває це сумно, що, наприклад, якесь відео не набирає переглядів. Як би це дивно не звучало, але я розумію, що таке роками чогось чекати, чогось хотіти, і коли воно не стається. Мабуть, подорослішавши, я вже розумію, що покладатись на результат – помилка. Процес, він є дуже важливий, тому що не завжди результат може бути таким, як ти очікуєш. Він може бути або менший, або ще більший. І той процес, який ти проходиш до цього результату, Це є супер важливо, тому що розкажу, наприклад, історію, була одна якось фінансова ціль, для мене вона здавалась великою, для когось це просто були дрібниці. І я 2 місяці жорстко працювала. <laughs> Це було без вихідних, це було просто пекло для мене. Тобто я просто не пам'ятаю, як ті 2 місяці пролетіли, але я пам'ятаю величезну-величезну втому. І просто мій організм дуже сильно виснажився. І це були супер нерви. У мене просто додалося 10х більше тривожності. І загалом, коли я вже нарешті отримала ту суму, яку я хотіла, і в мене таке було обличчя, типу, для чого це було? Мені не стало від того легше, коли я отримала ту суму. Мені не стало простіше. І це не задовольнило якісь мої потреби. Я зовсім не відчула тих грошей, зовсім. Це був дуже важливий урок у моєму житті. Я вірю в те, що можливо дійсно досягти досить швидкого результату, наприклад, як різні там тіктокери, ютубери, вони просто за місяць отримують якусь величезну аудиторію, отримують величезний результат. Але я хочу сказати за кулісся, що люди, вони дуже багато аналізують перед тим, як щось робити. Наприклад, я такого не робила, я просто робила так, як я хотіла, зовсім не проводячи ніякого аналізу там, чи ютубу, чи того, що цікаво, що не цікаво. Люди, вони просто додумались до того, що треба подивитись, що залітає, там, що працює, на що підписник клює, і це все допомагає саме розвитку. Результат – це все ж таки наслідок, який ми отримуємо після якоїсь роботи. І я себе дійсно часто цим заспокоюю, що колись воно все прийде, що треба пробувати, пробувати. Якщо тобі подобається, треба пробувати, пробувати насолоджуватись процесом. Джоанна Роулінг, автор Гаррі Поттера. Вона писала книгу, їдучи в поїзді, і це просто було виливом її натхнення. І вона багато-багато-багато-багато разів пробувала її опублікувати, і її відмовляли постійно. Але людині це подобалось, і вона з роками пробувала. Наприклад, в Тіктоці якесь відео залетіло з якоюсь музикою. Наприклад, стає дуже популярна якась трендова пісня. І ми думаємо, вау, автор просто вчора щось написав і сьогодні воно залетіло. Буває так, що цьому треку вже багато років, і він просто став популярний. І виходить, що був величезний процес, було декілька років, перш ніж людина отримала цей результат. Хотілося просто, щоб ми себе навчили заспокоювати і дійсно пояснювати собі, що результат буде. Варто насолоджуватись процесом, тому що, можливо, наприклад, ця пісня не залетить, але якщо ми будемо далі і далі працювати, наступна може стати супертреком. І от саме в процесі відео я насолоджуюсь цим процесом, щось розповідаю, і потім дивлюсь, що треба трішки підправити світло.
І в цьому і є прикол, що ми вчимося в процесі щось підправляти, виправляти, і так отримуємо результат. Моє улюблене – це планування цілей. Раніше, коли я думала про те, що би я хотіла в наступному році, я думала так: я хочу і те, я хочу машину, я хочу багато заробляти, я хочу поїхати туди. Я багато чого не ставалось. І дізнавшись від гуру по саморозвитку, що якщо ви дійсно хочете, щоб ця ціль здійснилась, то варто запитувати себе, для чого вам ця ціль. Наприклад, я хочу заробляти $1000 в день. І ви себе запитуєте, для чого? І ви кажете, ну, щоб відчувати себе повноцінним. Для чого? Щоб могти собі купити все, що я хочу, не думати про те, що в мене немає коштів. Для чого? Для того, щоб мати все, чого я не мав раніше. Для чого? Ну, для того, щоб відчувати себе більш щасливішим. Для чого? Ну, заради свого щастя. Ми розуміємо, що результатом наших цілей є щастя. І невже ми не можемо бути щасливими в процесі того, як ми йдемо до цих цілей? Ми можемо. І тому, коли, наприклад, я вже починаю планувати якісь цілі на наступний рік, я записую дуже дрібні цілі. Наприклад, навчитись готувати якусь класну каву. Тому що я кавоман, я люблю і гурман. <laughs> Я люблю таку дійсно досить смачну каву, капучино, і буває важко догодити мені навіть самій собі, і тому я пробую щось готувати. І дякуючи моїй сестрі, яка подарувала мені кавову машинку, я можу пробувати різні смаки і дійсно відчувати себе в кайфі. Наступне, наприклад, що я можу писати, це готувати різні страви. У мене, наприклад, буває досить такий скупий список страв, які я готую постійно, і я стараюся додати якісь нові страви. Наприклад, я люблю азіатські і пробую готувати щось новеньке. Тобто я починаю додати якісь цілі, які є досить-досить дрібними, але які роблять мене щасливою. Наступним розділом цієї книги, цього відео буде про те, що варто не боятись нового року, тому що варто думати, що новий рік – це початок нової подорожі. От уявіть, що ви купили квиток в якусь доволі цікаву, захопливу подорож, про яку, можливо, ви навіть не знаєте, але ви відчуваєте, що вона буде повна різних можливостей, різних нових знайомств і різного досвіду, різних життєвих уроків. Я вважаю, що шукати нових можливостей і Відчувати, що настане нова можливість в наступному році, це круто, тому що, наведу знову ж таки приклад, як одна із гуру по саморозвитку говорила, що коли вона була доволі така загублена в цьому світі, коли в неї було дуже багато шкідливих звичок, вона вирішила спробувати змінити своє життя, хоча їй це давалось дуже-дуже важко. Вона записалася на курси по, здається, бізнесу для жінок, по якомусь розвитку, і вона просто, скажімо так, спала на цих курсах, їй було не дуже комфортно. І трапилась можливість, що до неї прийшла ідея, а чому би не запитати цих тренерів, які ведуть цей курс, про те, чи потрібен їм якийсь асистент, якась допомога. Просто трапилась можливість, вона запитала. Що ви думаєте, який тут хеппі-енд, що вона згодом навчилась цьому всьому сама і стала уже тренером, який проводить ці курси. Бажаю, щоб в новому році сталося у вас багато цікавих пригод і можливостей, щоб ви дійсно їх навчились помічати, навіть якщо це якась дрібнесенька можливість, то пробуйте. І це може бути просто неймовірним відкриттям, і, можливо, навіть це щось кардинально буде інше відрізнятись від ваших цілей, але в цьому і полягає життя, бо життя – це дійсно цікава пригода, а не просто величезний план дій, який ми маємо виконати за своє існування. І бажаю вам більше яскравих фарб у житті. Найважливіше – це спробувати додавати ці яскраві фарби самостійно, щоб ваша картина життя стала неймовірним шедевром. І на цьому я завершую це відео. Це крайнє відео у 2024 році. Очікую вас вже у наступному 2025-му. До наступного року. Па-па!